Усім привіт! Сьогодні ми доведемо, чому квадратний тричлен розкладається саме таким чином. Отже, почнемо. Перший випадок, коли квадратний тричлен має корені x1 та x2. То, як відомо, він розкладатиметься ось таким чином. А помножити на x мінус x1 на x мінус x2, де x1 та x2 – це корені цього квадратного тричлена. Отже, для того, щоб це довести, давайте попрацюємо з нашим квадратним тричленом. Спочатку винесемо а, старший коефіцієнт, за дужки. Ми отримаємо а х в квадраті плюс b поділити на а х плюс c поділити на а. Тепер скористаємося інформацією, яка дана в теоремі Вієта. Нагадаю, теорема Вієта стверджує, що сума коренів дорівнює мінус b поділити на а, або інакше b поділити на а дорівнює мінус сума коренів. Саме так нам знадобиться в нашому виразі, бо у нас є плюс b поділити на а, а не мінус. І також теорема, тобто це слідує звідси, і також теорема Вієта стверджує, що добуток коренів дорівнює вільний член поділити на старший член. Подивіться, у нас і те, і те присутнє в нашому виразі. Отже, замінимо. Замість b поділити на а пишемо мінус і оцю суму, що множиться на х, мінус сума на х. І замість c поділити на а пишемо x1 помножити на x2, плюс x1 помножити на x2. Закриваємо дужки. Далі. Давайте розкриємо ці дужки. Отримаємо х у квадраті мінус x1 помножити на х мінус x2 помножити на х і плюс x1 помножити на x2. І далі, подивіться, в дужках ми можемо згрупувати по два доданки. Для цього винесемо з перших двох за дужки х, отримаємо х, що множиться на х мінус x1, а в других двох винесемо мінус х у квадраті. Х друге, так, не х у квадраті, а х друге. І отримаємо також х мінус x1. От саме тому я виніс мінус х у квадраті, то щоб отримати правильні знаки, такі як в першій дужці. Закриваємо дужку і пишемо далі. А помножити на, дивіться, х мінус x1 виноситься, ми отримаємо множник х мінус x1, а залишається х мінус x2.
Формально у нас могли бути ще ось тут дужки, але тепер в множенні вони ніякої ролі не відіграватимуть. Отже, їх можна опустити. Подивіться, ми отримали рівно те, що в цій теоремі. Так. Отже, цей випадок доведений. Дивіться, зауваження, якщо x1 дорівнює x2, тобто якщо дискримінант дорівнює 0, тоді ми просто отримаємо ось такий запис. А помножити на x мінус x1, що множиться на x мінус x1. Або, іншими словами, а помножити на x мінус x1 у квадраті. Тобто це буде так само, це належить до цього випадку. А ось давайте розглянемо принципово інший випадок. Тоді, коли дискримінант від'ємний квадратного тричлена. Тоді можна здогадатись, що якщо там немає що підставити замість x1 і x2, то не буде взагалі такого розкладу на лінійні многочлени. Давайте це доведемо. Доведемо методом від супротивного. Ми припустимо, що нехай будуть якісь корені. Давайте це зробимо. Нехай для деякого квадратного тричлена, для якого дискримінант від'ємний, ax квадрат плюс bx плюс c, тобто ми знаємо, там дійсних коренів немає. Нехай ми придумали якийсь розклад x мінус m на x мінус t. Нехай він існує. Але тоді вийде, що m та t корені цього тричлена. Чого не може бути. Бо якщо б це було так, то дискримінант не міг би бути від'ємним. Але він по умові від'ємний. Ну що ж, так і доводиться методом від супротивного. Ми припустили, що буде виконуватися, так це, хоч наша задача довести інше. І в кінці ми показали суперечність того, що ми довели, такого не могло бути згідно з умовою. Цим ми повністю довели і цю також теорему. Чудово. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на наступних уроках.